тридцять четвертий економічний форум триває у польському місті Карпач. У центрі дискусії штучний інтелект та цифрова революція, а також безпекові питання. А саме війна Росії проти України, політична єдність у Польщі, довгострокова підтримка Києва та відбудова України. Про все це детальніше у репортажі Марії Черняхівської. Дивіться.
Час трансформації та якою буде Європа майбутнього? Відповіді на ці запитання шукали близько шести тисяч учасників форуму. Головні теми – безпека, інновації та розвиток. На економічному форумі у Карпачі уклали низку угод, які стосуються співпраці між українцями та поляками. Одна з них – створення Нижньосілезько-Дніпропетровського центру для координації безпосередньо в Україні.
Dzisiaj mamy świadomość wszyscy tego, że na Ukrainie prowadzone są też w obwodzie dniepropietrowskim.
Ми всі чудово усвідомлюємо, що сьогодні в Україні, зокрема і в Дніпропетровській області, тривають воєнні дії.
Tutaj trzymamy kciuki za naszych partnerów, przesyłamy serdeczne pozdrowienia.
І ми щиро підтримуємо наших партнерів, передаємо теплі вітання.
Mamy świadomość tego, że prowadzone są działania wojenne i odbudowa Ukrainy w dosłownym tego słowa znaczeniu dzisiaj jest niemożliwa.
Ми розуміємо, що відбудова України в буквальному значенні цього слова наразі неможлива. Але ніщо не заважає нам розвивати торговельний та економічний обмін. Ніщо не заважає готувати нові економічні проєкти до реалізації.
Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby prowadzić wymianę handlową, wymianę gospodarczą.
Саме цьому і слугуватиме офіс, який невдовзі відкриється у Дніпрі.
Nic nie stoi na
Zupełnie inny obraz współpracy, inny obraz Polski w zakresie ustrojowym, poziomie konstytucyjnym.
Підтримка України залишається стратегічним інтересом Польщі. Про це заявив спеціальний гість заходу, віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш.
Każdy dzień zużywania Rosji to jest jeden dzień więcej, a może i dwa dni więcej, trzeba tak może policzyć, możliwego przygotowania dla Polski, dla Europy, dla NATO.
Кожен день опору Росії – це ще один день, а може й два дні додаткового часу підготовки для Польщі, для Європи, для НАТО. І ми не можемо цим знехтувати, це потрібно використати.
I z tego trzeba, tego nie wolno zmarnować, trzeba to zagospodarować.
В Україні має настати справедливий мир, і країна має отримати надійні гарантії безпеки. Про це в ексклюзивному коментарі для Слава ТІВІ розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський.
Nie miesiąca, nie roku. Chcemy, żeby pokój na Ukrainie był sprawiedliwy, a sprawiedliwy pokój to taki, w którym Rosja się cofa i dalej Ukraina jest niezależna, sama podejmuje decyzje i nie oddaje terytorium.
Справедливий мир – це такий, коли Росія відступає, і далі Україна є незалежною, сама ухвалює рішення і не віддає територію. Гарантії безпеки, які за цим мають іти, повинні призвести до того, що європейські держави у цьому допомагатимуть Україні і технічно, і фінансово.
Gwarancje bezpieczeństwa, które za tym powinny iść, powinny doprowadzić zatem do tego, że państwa europejskie będą wspomagały w tym Ukrainę i sprzętowo, i finansowo.
І це є той пакет, який Європа сьогодні готує.
I to jest ten pakiet, który Europa dzisiaj szykuje, również Polska, która do tej pory jest jednym z tych państw, które najwięcej Ukrainie pomogło.
Також Польща, яка до цього часу є однією з тих держав, що найбільше допомогли Україні.
На полях форуму говорили також про відбудову України.
That is very important.
Експерти та політики з нашої держави та країн-партнерів Польщі, Франції, Німеччини розповіли про основні цілі роботи у цьому напрямку.
Unfortunately, the total balance sheet of the global banking system in Ukraine. We spent two nights in the on the third uh, underground uh, because of the missile attack and the
Модерувала дискусію керівниця української редакції Слава ТІВІ Марія Гурська.
Основні думки спікерів були такими, що головним зараз є е, насправді з одного боку людський ресурс, але з іншого боку і, звісно, е, кошти, фінансові засоби, е, злагодженість програм і непохитне партнерство. Також е, говорили про те, що надзвичайно важливим було б зараз е, скерувати максимально е, сили партнерів на те, щоб розморозити заморожені кошти Кремля, які також повинні бути скеровані на відбудову України.
Форум в Карпачі є одним з найбільших польських форумів, який об'єднує польську і політичну, економічну, культурну еліту.
Для нас українсько-польські стосунки є ключовими, тому що для нас є надзвичайно важливо, щоб в усіх можливих коаліціях, чи коаліціях, які будуть допомагати Україні, чи в коаліціях охочих, була присутня Польща. Від Польщі залежить наша логістика, наш зв'язок з Європою, наша підтримка в Європі. Польща – одна з важлив... найважливіших економік, і міністр Сікорський каже, що її треба прийняти в джі двадцять.
Традиційно на форумі у Карпачі відзначають людину року.
Też w politycznym, czyli nie tylko rząd, nie tylko parlament, ale i prezydent, czyli ten trójpart musi być zgodny, W S U R.
Цьогоріч нею став Кшиштоф Гавковський, віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Польщі.
I w wielu polskich szkołach zakładano, bo tak uczeń.
Відзнаку він отримав за вагомий внесок у цифрову трансформацію держави, зокрема за такі ініціативи, як кіберщит та підвищення цифрових компетенцій громадян.
Więc my
Марія Черняхівська, Радослав Ігнатович, Слава ТІВІ.